За будь-яких обставин усе під твоїм контролем. Гра розкриває тебе.
Дорогі друзі, мої вітання всім і кожному окремо. Що ж, починаємо розігріватися перед ігровим днем неділі в українській прем'єр-лізі. І, власне, розігрівати нас будуть Чорноморець та Інгулець. Саме такий поєдинок стартуватиме сьогоднішній ігровий день. Як бачимо, стадіон Чорноморець готовий до того, аби прийняти цю гру в двадцять матчів без перемог. Але так само цю перемогу бажає отримати і Чорноморець Олександра Бабича. Вдома вони вже знову ж таки перемагали. Таке закидання о, на Попова. Попов який шанс зараз має, але пробиває прямо Паламарчука. Якось безхитрісно зіграв Кирил Попов. В українській прем'єр-лізі в гостях не може виграти вже шість поєдинків. Три нічиї та три поразки. Якщо статистично дивитися, то все тут на користь Чорноморця. Але зараз на користь Інгульця може бути цей удар. Знову ж таки, Олександр Козак бере на себе ініціативу. Дали йому футболісти суперника прицілитися. Тут можна навіть ще ближче було підійти і ще краще підготувати цей удар, але так само покотив під ближню стієчку, аж у воротарський майданчик завантажив. Але тут Артур Рудько, який підганяє своїх партнерів, хотів одразу вкидання робити, вибивання робити. Навіть не вкидання, а зараз помилка. І чи встигатиме повернутися, встигає повернутися, і тут м'яч е, не влучає в площину воріт. Тому, можливо, картинка в таймі другому буде іншою. Але в нас ще перший не закінчено, і ось такі індивідуальні дії можуть при... призвести до загострення. Олександр П'ятов просуває цю передачу все ж таки на Богунова. Богунов може прибрати суперника, прибирає під праву ногу і б'є Богунов. Два партнера поруч були, і Білоцерковець на куті штрафного майданчика, і поруч був Роман Волохатий. Але егоїстично зіграв тут Богунов. Повертає на Малоша. І дуже погана передача на Шершня, і є шанс організувати контратаку. Вона вже організовується. Шанс загострити тут у Янакова. Янаков. Хороший простріл, просування далі. Сігеєв, його скидка! Удар по воротах від Хобленка не вдається. Так, як слід, Дубілей блокує його. Хоча з трансляційної камери здавалося, що прямо вал. Полетіла траєкторія м'яча. Янаков. Ще не відбилися повністю футболісти Інгульця. Янаков проходить Дубілея. Прострільна передача. Хобленко! Хороший удар під дальню стійку. Хороша задумка цього удару. Але там хтось все ж таки через рикошет продовжив просування цього м'яча, тому встигає скластися Олексій Паламарчук і не залітає м'яч у ворота. Але дуже легко, принаймні візуально, здавалося, Янаков розібрався з Дубілеєм. У захисті така позиція, яка потребує дуже багато енергії.
Неквапливо цей кутовий розігрується. Йде подача Кисленко! Кисленко маківкою зараз пробиває. Не було акцентованого удару, але ж наскільки додав Сергій атакувальної міці в будь-якому сенсі цього слова, в прямому і в переносному. Знову виграє другий поверх, але тут далекувато від воріт було, і все ж таки не маківкою, а тягнувся до м'яча Кисленко. Хотів так підрізати його, немов тенісний м'ячик. Але навіть для нього трошки високувата подача була. Цікаво, що взагалі ніхто по ньому не працював. двадцять один гол в прем'єр-лізі в ста тридцяти трьох матчах у Артема Стала, плюс дев'ять асистів у нього є. В першій лізі куди кращі цифри, шістдесят вісім матчів, двадцять шість забитих м'ячів. Ефективність куди краще. Але гравця з таким досвідом, гравців з таким досвідом, звичайно, в Інгульця небагато. І от ми дочекалися на дев'яносто плюс першій хвилині. Першу жовту картку Максим Мельничук отримує. А цього компенсованого часу не так-то й багато. Всього три хвилини назбирала Анастасія Романюк. Всі вони були, ну там було ще ушкодження кількох футболістів, але всі вони диктуються фактично замінами, які проводились. Резепов. Резепов класно розвертається. Передача праворуч. Тут Білоцеркович ще залишається. Виконує подачу на Сітало. Сітало пропускає цей м'яч. Там ще було забігання від Мисика, але той по м'ячу не влучає. Лісняк. Лісняк помиляється. Контрвідповідь чорноморців. Наскільки ефективною вона буде, тут ще, ще одну жовту треба показувати. Якщо це знову був Максим Мельничук, то це буде друга. Підкликає сюди Анастасія Романюк. Ну, за позицію це мав би бути Мельничук, і це він і є. Отак от. В компенсований час дві жовті картки і червона для Максима Мельничука. Останні, останню хвилину ще Чорноморець пограє в більшості. Що цікаво, для Мельничука це взагалі перша червона картка в кар'єрі. Тут двічі зриває небезпечні атаки суперника. Абсолютно очевидне рішення від Анастасії Романюк. І остання ця надія – це кутовий. Габелок підходить просити розіграти цей стандарт. Ні, він просто відтягує на себе двох футболістів суперника. Швидше за все, тут має виконуватися саме подача. І вона виконується. Ближня стійка, скидка! М'яч по воротарському там скаче. Удар через себе! один нуль! Він забиває! Чорноморець забиває! І забиває гравець, який виходить на заміну. Олександр Пшеничнюк! Який же м'ячину він просто кладе у ворота Олексія Паламарчука. Ну, мабуть, заради такого можна потерпіти, так, такий футбол дев'яносто чотири хвилини, аби таку красу отримати.
Олександр Пшеничнюк, вісімнадцять років, вихованець одеського футболу. І він забиває ударом через себе. І подивіться, ледь не сльози на очах зараз у нього. О, звичайно, цю радість можна зрозуміти. Який же важливий м'яч зараз забиває. Плюс три фактично приносить. Це, це була остання, мала бути остання атака. Варто також відзначати знову подачу на ближню стійку. Хобленко робить цю скидочку, цей кивочок головою. І м'яч ледь не по лінії воротарського прокотився, відбивається Резепов, але відбивається недалеко. Він запалює, вкотре запалюється невеличка свічечка, і одразу Пшеничнюк відчіпляється якраз від того ж таки Резепова і через себе дивиться на м'яч і в падіння під стійку без шансів для Олексія Паламарчука. Ну і подивіться на цю радість, навіть не знає, як радіти. Там, можливо, і Сі Роналду хотів зробити, і ще якісь інші святкування, але е, всі ті емоції перебили плани в голові. Найголовніше, що він приносить перемогу своєму клубу. Забиває Чорноморець, забиває Олександр Пшеничнюк. Тепер будемо пам'ятати це ім'я. Інгулець терпів, терпів та й не дотерпів. І червона картка Максима Мельничука, можливо, десь і далася в знаки. Загалом небагатий на моменти був цей поєдинок, але поєдинок двох команд з характером, які, вкотре будемо говорити цю фразу, боролися. Важливо було не поступитися саме психологічно супернику. Ближчим був до цього забитого м'яча Чорноморець у цьому матчі. Знову ж таки, момент Попова згадуємо, та й гостроту самих атак.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра один». Football Hub – твій зв'язок з футболом.